Податок на бездітність, друзі. Законопроект відкликаний, тому я хочу вас привітати з цією перемогою. Завдяки публічній критиці цей законопроект був відкликаний, і той, хто його придумав, то для мене взагалі, ну, звісно ж, там є присутній всім нам відомий Гетманцев, я думаю, що всі його пам'ятаєте. Сьогодні ми поговоримо, друзі, про шокуючу постанову, про перетин кордону, ну і, звісно ж, як раніше виїжджали люди за кордон і скільки їм це коштувало. Отож, друзі, була прийнята знову ж таки нова постанова про те, що військовозобов'язані чоловіки, яких було знято з військового обліку через виїзд за кордон на строк більше трьох місяців, мають особисто приїхати в Україну та прийти до Т Ц К, щоб стати на військовий облік. Зробити це потрібно до шістнадцятого червня. Ну і, звісно ж, друзі, річ у тім, що шістнадцятого травня набула чинності постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят три, якою це передбачено. Відповідно, у чоловіків тридцять днів на те, аби самостійно з'явитись до Т Ц К. Розумієте, людина виїхала на постійне місце проживання за кордон. У неї є вже житло, у неї є вже автомобіль, у неї є вже сім'я, у неї вже може бути бізнес, у неї можуть бути кредити, зобов'язання перед іншою державою. І тут в Україні наші менеджери придумали, що треба всіх їх повернути. Ну, тобто, щоб вони приїхали і стали назад на військовий облік. Якщо вони навіть ніде не прописані, то до якого вони військового обліку мають їхати, якщо у них прописки немає? Тому що люди, які виїжджають на постійне місце проживання за кордон, вони виписуються повністю. І сліди всі затирають, тому що так це працює. Працювало до війни. Ну і на сьогоднішній день, що таким чоловікам робити? Летіти з Америки сюди? По всьому світу такі є українці, які на постійному місці проживання проживають в іншій країні. От, можливо, у вас, дорогі друзі, є відповідь. Напишіть її в коментарях. Також наш речник Прикордонної служби України повідомив нам наступну інформацію. І не забудьте, друзі, втиснути вподобайку цьому відео. Це допоможе просувати його на просторах Ютубу. Демченко, Андрій Демченко нам сказав, що наразі на кордоні прикордонники вимагають військово-облікові документи в паперовому вигляді. Тоді для чого цей резерв плюс був взагалі придуманий? Тисячі уже людей його завантажили, обновили свої дані, хтось обновив, хтось не обновив, у когось не відкривається додаток. І взагалі, публічно зараз коментую, друзі, цю ситуацію, що цей додаток, він не є нормально захищений. Тобто, люба дитина-хакер його, як то кажуть, взламає. Це теж ненормально, правда? У нас так все відбувається, що, на жаль, законопроект спочатку приймають, а потім вже шукають розв'язання. Мені здається, що це все мало бути навпаки. А ви як думаєте? Ну і чи обновили ви дані, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я особисто не обновив, і в Інстаграмі, посилання на яке ви знайдете в описі до цього відео, я зняв окреме відео, чому я не обновлюю дані і що вам робити. Тому переходьте, підписуйтесь і знайдете там це відео. Також хочу вам сказати, друзі, чи будуть чоловіки повертатися, я сумніваюся, вставати на військовий облік. Я ще раз кажу, ніхто їм білети не буде оплачувати і так далі. Ну і, звісно ж, Що буде далі, я не знаю. Проте, друзі, якщо ви не знаєте, як виїхати за кордон, то існують такі от схеми. Від трьохсот до сімсот доларів за водійське чи, за водійське чи посвідки на проживання за кордоном. Ліквідовано мережу типографій. Правоохоронці ліквідували міжрегіональну злочинну організацію, яка займалася підробкою українських та іноземних документів. У нелегальних топографіях Харкова та Мукачева зловмисники виготовляли водійські посвідчення, ай ді-карти та інші документи, зокрема посвідки на проживання в Польщі, Німеччині, Словаччині, Латвії, Чехії та інших країнах Європи. Щодня вони виробляли до сорока підроблених документів, оснащених фіктивним голографічним захисними елементами. Про це повідомила Національна поліція України. І знаєте, де главарь банди? За кордоном. Я, друзі, ніяк не можу достукатися до тих наших громадян, які купляють от такі водійські посвідчення чи посвідки карти побиту, от самі пластики, чи румунське громадянство. Це все от типографія робить з голограмами не до кінця нормальними. І пізніше ви при перетині кордону попадаєте в кайданки і винні лише ви, бо ви вже не знайдете тих людей, які вам це все продали. Тому мотайте собі на вус. І, звісно ж, я хочу у вас запитати, друзі. От мені зараз підписники в Інстаграмі пишуть, що давайте колективний позов, давайте дамо до Д П документ. Адже коли ви сплачували послуги на паспорт або ж на інші послуги, ви платили на рахунок польський, тобто це польська компанія, і вона повинна відповідати згідно польського законодавства, чи не так? І якщо людям вже приходили смски, що їхні паспорти на місці, то чому вони їх не віддають? Тобто це порушення умови договору на надання послуги. І якщо ми знайдемо адвоката, а можливо хтось серед вас уже адвокат є, давайте зробимо спільне діло. І напишіть, будь ласка, чи підтримали б ви колективний такий позов для того, щоб люди отримали свої документи. Тому що поодинці це буде дуже дорого і дуже довго. Але якщо ми об'єднаємося, то це буде круто. Також, друзі, нагадую, що вже цієї неділі у Вроцлаві пройде фестиваль борщу. Це благодійний фестиваль, де зібрані кошти будуть призначені для закупівлі тактичної медицини фундацією Grammy Personal. Я вас запрошую, всі деталі ви знайдете за посиланням під відео. Ну і, звісно ж, це буде в центрі міста. Очікується дуже велика кількість людей, смачний борщ і не тільки. Ну і, звісно ж, буду я своєю сім'єю, тому ще й побачимось і сфотографуємося. Отож, друзі, на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося вже в наступному випуску.